Тут тільки персонажі з аніме, але все ж таки давайте. Перший в твою команду Нахт. Ну, ми беремо <laughs> силу, якби показану в манзі, тому що це пік, а в аніме він взагалі мало показав. Ну, це бляха, це тип, звісно, проблемний. В цій масці не так багато є персонажів, які можуть бути сильнішими за нього. Перший в мою. Звісно, Кайсе чи Кайзе. Коротше, один із самих слабких, я би сказав, капітанів. Він ж капітан вроді був. Другий в твою. І як? Ні, є два персонажі, які можуть затащити в цій ситуації. Другий мій. Ліхт, бляха. Ну ні, ну вже все. Вже я програю, це 100%. Третій в твою команду. Як? Фінальний хто? <clears throat> В мою команду. Вона хорош. Вона хорош, вона імба. Але вона з трьома ними не впорається.